Versace, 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 Versace.
Versace, Versace, Versace,
Всім добрий день! Це агенція seven icons. Сьогодні ми з командою вирішили зібратись для того, щоб обговорити маркетинг, рекламу та просто щоб ще раз побачитися один з одним. Тема нашого подкаста – вплив Медузи Горгони на Versace. Думаю, що ми проведемо цей час з користю та максимальною продуктивністю. А зараз я ще раз вітаю свою команду.
Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт! Всім привіт!
Ей, всім привіт!
Я бажаю вам гарного настрою та нових інсайтів.
Сьогодні вам належить почути захоплюючу розповідь про походження бренду, його засновників та ключові моменти в розвитку значущих дизайнерів і вплив на світову моду. Обговорення культових колекцій, іконічних елементів дизайну та погляд на вплив Versace на індустрію моди.
Соні, які очікування від подкаста в тебе?
Кать, я думаю, що ми наповнимось позитивною енергією, обговоривши е, досить важливу тему. Впевнена, що піду звідси з якимось інсайдом.
Що ж, друзі, почнемо наше обговорення з історії всім нам відомого бренду. Як вже могли зазначити мої колеги, так це бренд Versace. Модний дім Versace одночасно з компанією Gianni Versace Donna з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Фірму заснував молодий модельєр, який під своїм ім'ям випустив неймовірну яскраву колекцію жіночого одягу. Над створенням і розвитком бренду працювало багато членів сім'ї Versace. Уже в перші роки свого існування модний дім Versace став відомим у всьому світі. Кожна розроблена фірмою річ була по-справжньому революційною: короткі спідниці, глибоке декольте, насичені відтінки. Все це викликало захват публіки. Ексклюзивність і незвичайність продукції в короткі терміни зробили бренд впізнаваним, а товари затребуваними. Якось так. Після того, як ви познайомились з історією самого бренду, можна переходити й до іншого важливого елементу – логотипу.
Кіра, у мене є до тебе питання. Тобі подобається дивитись покази колекції Versace зараз? Можеш зазначити, яка колекція сподобалась тобі найбільше і серед усіх брендів? Ти би саме цьому бренду віддала перевагу?
Так, Софія, дякую за питання. Мені дуже подобається слідкувати за модою, за показами в цілому. Особливо мені подобається колекція «Весна-літо» дві тисячі двадцять третього року. Вона виповнена в загадковому готичному стилі богинь, а фіолетовий колір мене приваблює. Тому я б залюбки щось придбала собі.
Хочу розповісти дещо про логотип Versace. По-перше, дуже незвичайно, що за основу бренду було взято настільки складний у виконанні логотип. Адже він представляє собою лице медузи Горгони з гарною деталізацією. Проте саме на ньому медуза зображена з її золотистим волоссям, яке у майбутньому перетворилося на зміїв. Емблема голови медузи з'являється на всіх видах предметів Versace, включаючи сонцезахисні окуляри Versace, підвіски, канцелярію та навіть годинники. Медуза наводить на думку про силу та красу, які становлять благотворне почуття міфології та підкреслюють сутність бренду. Голова Versace Медуза, як це видно на логотипі бренду, є відображенням бачення Versace. Вона поєднує в собі смак Versace до традицій та класичних нюансів, а також його бажання дивувати публіку дизайном, що вражає своїм блиском, оригінальністю та стилем. Насправді було б дуже цікаво повністю дізнатися про міф Медузи Горгони. Але, Катю, цікаво дізнатися також, як ти вважаєш, чи підходить постать Медузи Горгони як символ цього бренду?
Так, я вважаю, що це була дійсно влучна ідея та дух бренду дійсно схожий на цю постать Медузи Горгони.
А у мене виникло питання до Ярика, навіть два. Цікаво почути твою думку, Ярико, що б ти змінив у логотипі бренду та чи зазнає через це бренд якихось змін?
Цікаве питання, Кіро. Щоправда, на нього явно знадобиться більше часу. Складно уявити логотип інакшим. Адже коли він вже стільки років користується популярністю серед своїх шанувальників. Але можу сказати точно, що це вплине на подальшу репутацію бренду.
До речі, я б хотіла вам розповісти саме легенду про медузу Горгону, яку було взято за основу логотипу бренду. У давнину медуза була красуною з чудовим волоссям, однак злість бога Посейдона звернула її в Горгону, страхітливу істоту зі зміячим волоссям та здатністю перетворювати на камінь усіх, хто дивився їй в очі. Могутній герой Персей вирушив на завдання вбити медузу. За допомогою атенської богині Афіни, яка дала йому зеркало, Персей вдало уникав погляду медузи і зрізав їй голову. З крові медузи виріс крилатий кінь Пегас, а сама голова медузи стала зброєю Персея, що називалася щитом Егідою, сповненою чарівної сили. До речі, також треба зазначити, що сам Versace казав, що коли прийшов час вибирати символ, я згадав один античний міф: хто полюбить медузу, тому вже немає порятунку. Так чому б не припустити, що якщо Versace завоює когось, то йому вже не буде вороття? І він правий, бо варіацій цієї легенди ну дуже багато, але я розповіла вам найпоширенішої з них.
Вау, скільки часу ти витратила на підготовку до подкасту?
Ох, Гліб, дякую за питання. А, насправді це було три години, ну, дуже захопливої роботи. Я перечитала дуже багато легенд, а, про Медузу Горгону, але обрала саме найцікавіший для мене, на мою думку, і найпоширеніший. Але я могла би витратити на це менше часу, тому що мене постійно щось відволікало і, ну що ж, довелося витратити більше.
Символіка медузи, яка в грецькій міфології вважається потужною і захоплюючою, втілює елегантність та розкіш, що стає важливим елементом розпізнавання бренду. Це гра асоціацій. Медуза додає елемент містики і витонченості в дизайн логотипу. Якщо провести аналогію розвитку бренду з сюжетом цього міфу, то можна порівняти Джанні Versace з Персеєм. Він підкорив медузу Горгону та використовує її, немов Персей егіду. Медуза немов стала зброєю Джанні та допомогла йому підкорити весь світ.
Вау, Гліб, твоя історія досить цікава. А скажи, будь ласка, коли вперше тобі випала можливість познайомитись з брендом Versace, і які враження у тебе залишились після цього?
Так, Кіра, дякую за питання. Мені випала можливість познайомитися з ним, здається, ще коли я навчався у школі. Я побачив відео з показу Versace і почав слідкувати за ними. Моє перше враження було дуже позитивним, бо, як на мене, цей бренд унікальний і зі стильним одягом. І таке враження в мене залишається до сьогодення.
Ну що ж, друзі, наш подкаст підходить до свого завершення, відкривши неперевершену історію започаткування бренду. Міф про Versace майстерно створений та вдало розповсюджений. Він розкриває вплив маркетингу та іміджу на створення легендарної фірми. Сьогодні ми дізналися, що Джанні Versace обрав голову медузи Горгони як лого бренду. Образ Versace як медуза, обвіяний, але за красивою маскою сховані істинність та трагедія, які нагадують нам, що за кожним блискучим образом ховається глибина та реальність. У мене питання до Юлі. Поділись, будь ласка, своїм враженням від подкасту.
Залюбки, моє враження від подкасту включають у себе багато чого нового і цікавого, і, звичайно, залишило позитивне враження від сказаного.
Дякуємо за увагу! Ми вдячні, що ви були з нами. Ставимо вподобайки та робимо репости, розповідаючи про наш подкаст друзям. Всім до побачення!